Доброго дня, мої друзі, мої підписники, а також глядачі Ютуба. Сьогодні вирвався я на коп, друзі. Давно я був, не був на пляжному пошуку. От сьогодні вирішив виїхати. Вирішив виїхати, трошки відпочити і від негативу. Війна продовжується. Завтра буде рівно півроку, як іде ця ненависна і нікому не потрібна війна. Я думаю, що й в Росії вона нікому не потрібна, і нам тим паче. Війна – це не боксерський поєдинок, не футбольний матч, за який можна через неділю забути. Це продовжується вже півроку і неясно, коли вона закінчиться. Так що, друзі, негативу багато, хочеться трошки відпочити, і ось виїхав я на пляжний пошук. Виїхав подалі за містом, там, де вже закінчилися, якби, закінчилися міські пляжі. Тут вже йде отаке смуга така, ну якби і пляж, ну якби не пляж. Пішки сюди вже ніхто не приходить. Сюди їздять тільки на автомобілях, друзі. Ну, а їздять хто? Ті, хто ховається від, хто від жінки, хто від чоловіка. Я так думаю, ну ви мене розумієте, пари, які подалі хотять, <laughs> хотять відпочити, скажімо так. І ось поки я сюди їхав, друзі, мене дуже-дуже поразило отаке питання. Півроку у нас йде війна, а у нас в Черкасах надумали робити асфальтовані дороги. Тут і так вона наче нічого була. Ви розумієте, я, я не можу цього зрозуміти, взагалі не можу зрозуміти, друзі. Отам подахновки кругом, і отут оця дамба, яка йде від Черкас по Дніпру. Тут кілометрів, мабуть, п'ять цієї дороги, і в Дахновці теж. Ну я не зрозумів, для чого це робиться. Мені так здається, може я не прав, мені так здається, лучше б ці гроші пішли на перемогу, друзі, на воєнні нужди нашої держави. А так, асфальт. Ну і толку з того асфальту. Ми ще покатались би, допустимо, і на старих дорогах, нічого з нами не сталося би, а якихось пару мільйонів пішло б, допустимо, на армію. Ну, як би там не було, друзі, що маємо, те маємо. Ось ця дорога, вона далі продовжується. Я не знаю, де вона закінчується, цей асфальт. Ну, я так думаю, що далеко. Я вже проїхав тут кілька кілометрів від міста по новому асфальту, там його ще й краю не видно. Ну, діло не в тому, скажімо, прийшов я все-таки попікать, все-таки, все-таки прийшов попікать. Вон стоїть мій автомобіль, прибор я достав. Так що піду, піду трошки відпочину. Часика три-чотири в мене є. Останні дві неділі сижу вдома. Друзі також не можуть виїхати. Санька поїхав до родичів.
На Польщу. Юра працює, та й вдвоєм зараз не виїдеш, тому що бензин дорогий, зараз не дуже й покатаєшся. У мене йшли закатки, друзі, ніколи не думав, що я буду катати закатки. Томатний сок катаю повним ходом, ну і вся інша консервація. Хто бачив, в мене є городик. Ну там того городика всього півтори сотки. Ну знаєте, я скільки цього насадив, що я, що я навіть не знаю, коли я закінчу з цією консервацією. І от виїхав. Півдня катав соки, зараз виїхав, думаю, трошки відпочину. Сьогодні я копаю, друзі, своїм прибором Rutus Atrex. У мене також є прибор Rutus Alter сімдесят один, а це ще більше, ще круче, це модель Rutus Atrex. Це вже остання в лінійці Rutusів. На сьогоднішній день остання. Я так думаю, ще щось вони зроблять, безумовно. Ну, на даний момент це сама крутіша модель Рутуса. Він мене не підводить. Я з ним копаю вже півроку. Вже було знято з десяток роликів з цим прибором. Наушники ті самі поставив. Ну тут, крім цих наушників, можна використовувати безпровідні наушники. Також є тут ця функція. Треба просто придбати ті наушники. Ну, поки мені не потрібно було, то я так і хожу. Так що, друзі, побажайте мені удачі. Піду шукати. Ну, сразу кажу, царьових монет тут не буде. Це пляж, тут будуть потеряшки, ходячка. Ну, совєти можуть бути, само собою, тому що цей пляж дуже-дуже давній. Я в Черкасах вже живу більше тридцяти років, і я з самого початку також був на цих пляжах. Також, думаю, <laughs> губив тут совєтики і все таке. Ну, крім того, може щось попадеться з пляжного пошуку, там якісь цепочки, крестики, там мало ли що, біжутерія якась може, ну, не дай Бог золото, звісно. В чому я сумніваюсь. Хоча хто зна, хто знає, тут мало було коперів, воно якось подалік від Черкас знаходиться. Ну, йдемо, шукаємо і знаходимо. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. А ось, друзі, перший монітос. Буквально метрів сім відійшов від автомобіля. Ось це пляжна територія тут якби. І перший монітос, друзі, совєтик. Дивіться, двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, нормальок. Також, також не надіявся, думав, ходячка сразу буде. Ну, понятно, що пробок тут багато, сміття багато різного. І головне, друзі, виїхав з пінпойнтер, да, виїхав Батарейку запасну не взяв, включаю, а він не працює. То прийшлось сіяти під катушкою цю знахідку. Ну, перший монетосик є, друзі. Так що йдемо далі. Ходить є де. Відпочиваючих зараз тут дуже-дуже мало. Там, там машина стоїть, там машина. По місту їхав, там, звісно, пляжі забиті, ну, а тут можна ходити спокійно пікати. І знову, друзі, сигнал. Непоганий сигнал, ну якось двоїться, послухайте. Два сигнали, а так проводите, чути як. Ну, так як піна нема, друзі, значить будемо перед катушкою мотати. О, щось наче. Ага, єсть. Монетка, друзі, ну, монетка ходячка. двадцять п'ять копійок. Так, і десь тут був другий сигнал. Опа. Опа. Так. Десь, десь тут. Десь тут. Десь тут. О, єсть. Єсть, друзі. І також ходячка. Ну, видно, загублені в разні, в різні часові періоди. Це така за-, за-, замизгана, вже чорна, а це свіженька. десять копійок і двадцять п'ять копійок. Ну, ложимо в карман, друзі, і пішли далі. Дивіться, скільки мурашок. Ковернув мурашник, видать. Так що тікаємо. Тікаємо, поки не заїли. І ось, друзі, після декількох пробок знову знахідка. Знову знахідка, і це обратно советик. Радянщина, скажімо так, да? тисяча дев'ятсот шістдесят першого року п'ятачок, п'ять копійок. Ну, отака велика монетка. Ну, я вам скажу, була вона на глибині. Чому на глибині? От зверху я замітив, якщо зверху сигнал поверхностний, це, як правило, ходячка. Тільки глибше советик. Тобто воно все заривається, хоч деякі кажуть, що земля виталкує. Друзі, нічого вона не виталкує. Земне притяжіння діє і завжди діяло. І те, що лежало зверху, яке тяжче, ніж пісок, ніж ґрунт, допустимо, воно заглублюється в ґрунт. А монетка все-таки тяжка. Так що забираємо і йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, підійшов я до води. Оце наше Дніпро. Широке, широке. Тут одна тільки дамба, отам вдалечині видно міст. Протяжність цієї дамби тринадцять кілометрів. Представте собі, скільки їхати. Да? Тобто, тобто тут широке Дніпро, але ще не саме ширше. Трохи далі, нижче по течії Полтавська область, там взагалі ширина більше двадцяти кілометрів. Отам, оце острова, оце цими островами вже йде фарватер, там, де ходять судна. Ну, прийшов, знаєте, перший раз на Дніпрі купався у себе там в дренажній канаві, тут ще ні разу не купався. Ну, думаю, хоч зайду, подивлюся, що тут робиться. І я так думаю, наступного разу, через кілька днів, я сюди прийду со скубом, погуляю. Вода в Дніпрі ще не падала, взагалі не падала, вона взагалі така і є усього. А в цьому році, кажуть, вона ще більше була, ніж минулих років. Може, трошки впала. Ну, тут є де ходити. Люди купаються взагалі. Та й, мабуть, на міський пляж лучше поїхати. Там взагалі більше може бути знахідок. Ну, а поки я тут, друзі. Поки тут зайшов у Дніпро, то так от зайшов, ноги помочить. І піду знову вести свій пошук, друзі. Монетки попадаються, монетки є, а це вже непогано. Ось, друзі, почав відходити від води, а прибор я тут лишив і не виключав. Ну і йду назад уже, і сигнал, друзі. Сигнал, і тут десь щось пілікало. Будемо шукати. О, щось тут. Опа, десь тут. Десь тут. Ага. Є, друзі, є. Обратно. Верніше, знову советик. Три копійки, пізні совєти. І знаєте, знов тут мурахи. Мурахи ось прямо заколупують. Ну, нормальок. Три копійки є. А отут, отут ще також був сигнал, ну такий вже як верховий. Так що десь воно, десь воно щось є. Ну-ка. Щось, щось показалося мені тут, наче щось було. Щось показалося. Та ні. Та ні, щось показалось, друзі. Йдемо далі. Так, друзі, я й вирішив піти по смузі берега, отак от недалеко від води. І ще одна знахідка, друзі. На цей раз також советик і також три копійки. Так що губилося, губилося тут однозначно. Іду далі, друзі. Мабуть, вийду трошки по суші погуляю, потім знову в воду зайду. Знахідки є, а це радує.
Йдемо, друзі, по цьому пісочку. Прекрасно ходить, жарко, і у мене знахідка. На цей раз вже, друзі, пляжна знахідка. Отакого, отакого. Зараз я настрою макросйомочку, попробую вам ближче показати. Ось, друзі, от таке. Думав спочатку, що якесь колечко, а це сережка. Біжутерія. Звісно, що біжутерія, друзі. Ну, було непогано, вона замкнута, застігнута, застігнута і видно так було непогано. Блиснула, знаєте, я вже думаю, а не, а не вже, а не вже, ну не золото, друзі. Однозначно не золото, це сережка, біжутерія. Так що йдемо далі. Ось, друзі, хочу вам показати, скільки тут лівих сигналів. Просто йдеш і сигнал на сигналу. Послухайте, зараз я вже відключив наушники, да? Воно, воно б'є. Ну, більше за сто це вже пробка. Мідь тут навряд ли буде. Ну, ви розумієте, це пляж. Хтось буксував тут, застряг, витягував машину. Ну, це завжди на пляжах таких. Воно, сигнал, дивишся, пробка. Але серед таких сигналів, друзі, попадаються і монетки. Так що треба шукати. Ну, це не монетка, це такий плішивий сигнал, чути сразу. Я вже трошки розбираюсь на рутусі, як б'є монетка. От так, якось так, друзі. Чергова знахідка, друзі, і це також біжутерія. От таке дитяче, скоріше за все, дитяче. А било кольором, мені здається, воно ж не... А може нержавійка, чи не знаю. Ну, било кольором, друзі. Ну, не глибоко було, дуже не глибоко. Це потеряшка і видно, недавня потеряшка, бо і не поржавіло нічого. Я так розумію, що це верхня частина взагалі металева. Ну, отакі, отакі зірочки. Отакі зірочки. Так що, в хабарницю і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, я вас чую, я так розумію, ви чуєте, сирена. Знов йде обстріл. І так два-три рази в день. Це вона в місті, ну, сюди також чути. Нагадує про війну.
Чергова знахідка, друзі. І на цей раз дві копійки. Дві копійки тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Також совєтики. Знаєте, я даже трошки збентежений, що совєтиків більше, ніж ходячки в цьому місті. Ну, в принципі, пляж дуже старий, дуже давній, так що все може бути. Йдемо далі. Ось, друзі, на цій галявинці тут ось кострище таке є, прямо біля цих кострищ. Ось отут остання була монетка, отакі от ходячку. Я вже не, не став вам кожну показувати. Розумію, що це не цікаво, друзі. Ну, ходячка є, отака, отака. Тут ось така видно, що рядом ще якась монетка була. Ну, шукав в цій ямці, нічого більше не знайшов. Ну, можливо, десь вона трошки тлетіла, чи ще хтось знайшов, мало ли, знаєте. От такі от монетки тут попадаються. Ходячка, так як я і казав, що скоріше всього буде більше ходячки. Вже є більше ходячки. П'ять штучок буквально на цій галявинці. Так що йдемо. Буде ходячка, вже показувати не буду, а щось цікавіше, ну навіть совєтик, то я думаю, покажу вам. Так, друзі, я тут і хожу на пляжі. І ось піймав непоганий сигнал. Довольно таки глибоченько він був. Взагалі, мабуть, чистий метр попався, чистий квадратний метр, що тільки один сигнал. Послухайте. Ой, кажу, послухайте, зараз я відключу, бо так ви не послухаєте. І б'є одна полосочка. На ротусі чітко видно, якщо одна полосочка, значить щось може бути монета. вісімдесят три. Ну, давайте будемо шукати. Так як піна нема, як я вже вам казав, то приходиться отак шукати. О, щось наче, о, дивіться, ще й не махнув. А так ось пищить. Опа, опа. Єсть, друзі, п'ятачок, знову п'ятачок. Радянський п'ятачок тисяча дев'ятсот, опа, опа, шістдесят другого року. То обично шістдесят першого, а це шістдесят другого. Ну, нормальок. Нормальок, забираємо. Забираємо і йдемо далі, друзі. Ще не втомився. Ну, гуляю, правда, десь години дві. Всього години дві. Я думаю, ще часик погуляю і можна вже їхати додому. Відпочив. Ось, друзі, чергова знахідка і на цей раз знову ходячка. Дві копійки. Але що хотів сказати, било прекрасно. Ну, хто копає, той знає, як алюміній б'є, особливо кружочок алюмінієвий. Так що отака, отака монетка. А якого року? Зараз гляну. дев'яносто третього. Ну, отака ходячка і вже і не ходячка, друзі.
Ось, друзі, це вже вроді і цікава знахідка. Дивіться. Годинник. Жіночий годинник. Отакий тут аж блистить, а тут уже подерто. Ну, в позолоті, друзі, в позолоті. В позолоті жіночий годинник отакий от. Ну, тут та й позолоти, правда, зовсім зовсім мало, але, але єсть. Так що дивіться, відчухав я його від, від піску, продув. Ну, така, отака от цікава і нецікава знахідка. Так що йдемо далі. Ще, мабуть, півгодинки, друзі, і буду вже я збиратися. Вже начебто й відпочив, начебто й непогано. Пора їхати додому. Знову ставати за консервацію. Та шкода, що я не взяв, забув, чи вже давно не їздив на пляж, не взяв скуба, друзі. Сигнали є, але лопатою безполезно їх копати, його не достанеш. Треба тільки скуба. Ну, нічого, буду, буду помнить наступного разу. Також виїду на пляж і вже, мабуть, виїду в саме місто і візьму з собою скуба. Ось, друзі, на сьогодні мій пошук закінчився. Гуляв я три з половиною години по цьому піску. Знаєте, вже й втомився. Вже і комахи заїдають, вже й пісок аж на шиї кругом уже начебто, да? Зараз зайду, помию ноги, тому що отаке, отаке, друзі, в піску страшне просто. І буду їхати додому. Проїду ще напроти свого будинку через канаву, там щось будують, день і ніч ідуть якісь ремонтні роботи, не знаю що, то просто проїду, подивлюся. І ось, друзі, що сьогодні я знайшов. Отакі у мене сьогодні знахідки, друзі. Із монет совєтиків шість штучок, два п'ятачка, двадцять копійок, дві по три копійки, копійка. Ну, ходячка, це понятно, не буду перечисляти, це ви вже бачили, що цікаве, саме цікаве, я думаю, оцей, оцей дамський годинник в позолоті навіть. Позолоти дуже мало, треба, щоб таких корпусів було штук п'ятдесят, а тоді буде, може, якийсь грам золота. А так зовсім не цікаво. Отака, розтягнув я її, отака сережка.
Біжутерія, само собою. Ну і отака сережка біжутерія. Отакі сьогодні в мене знахідки, друзі. Так що я, я вважаю, що я все-таки відпочив. Непогано відпочив від своєї консервації, скажімо так. І мій прибор відпочив. Rutus Atrex, з яким я на даний період хожу. Всі функції, які в ньому є, я ще не вивчив, друзі. Хожу по привичці, так як ходив з Альтером сімдесят першим, тільки міняю інколи частоту. Дискрім трошки вбавляю, трошки прибавляю. Допустим, тут я ходив, я убрав дискрім, е, який працює на фольгу. Тобто фольги тут дуже багато, що фольгу не цепляло. Ну, а так треба ще вивчати прибор. Є дуже корисна інструкція, яку треба дивитись. Ну, взагалі зараз і нема коли особо і на коп їздити, друзі. Ну, зараз поля вже поля освобождаються. Думаю, скоро-скоро ми поїдемо. Так що до нових зустрічей, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.